Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 1 лютого 2026 року. Незмінні 4 варіанти енергії карти дня. Я прошу вас зробити свій вибір. І так, будь ласка, перший варіант енергія дня, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Як мале. От <laughs> оракул, зозуленьок, як мале. Якісь будуть ваші вчинки пов'язані з якимось таким, будете такі якісь ребячество, да? Якесь, як старе, що старе, то як мале. Да? Якісь такі несунітниця якась. Щось можете як сказати, щось таке, знаєте, <laughs> що можете щось зробити, таке якесь ребячество. Давайте подивимося, в чому причина, суть. Дія якась буде, суть. Ну. Якісь, знаєте, якісь виходки, якісь дії будуть, ну, от як дитина, якісь, ну, от, ваші дії, суть якісь ваші, може, як поїздка, чи ваші якісь, хвилинку, вибачаюсь, помічниці щось не понравилося, на руки проситься. <laughs> Суля наша красуля. Продовжуємо. Тобто якісь ваші дії, от щось в якомусь там, не знаю, якихось поїздки, можливо, якась активна дія, да, щось таке, щось придумаєте, да, якийсь ривок, прорив, і в такі якісь будуть, ну, це буде, може пов'язано з якимись вашими, ну, от, життєвими, сімейними ситуаціями, але вони такі, як не к селу, к городу, да? Якась, можливо, пропозиція така, порив якийсь такий на майбутнє. Давайте щось зробимо. І такі всі на вас, ну, що ти таке якесь, ну, нелогічне, да? Тобто дія нелогічна буде.
Оце буде якась, але це буде пов'язано з вашими десятка пентаклів, це тобто з вашим матеріальним і з вашим емоційним наповненням, тобто сім'ями, з вашими сім'ями, в вашій сім'ї ви будете себе вести як ото. Можливо, навіть, знаєте, як може бути, гратися можете з дітьми, почнете там дуркувати, веселитися, як ото, як дитина. Оце така буде у вас і день, як мале. Такі і вчинки, і дії, <laughs> якісь будуть такі смішні, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Суля Красуля теж вам каже дякую, дякую, <laughs> що хазяйку підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ідемо далі, двічки, вітаю. Відпустка, відпочинок. Ну, що тут добавиш? Вихідний день, неділя, 1 лютого. Відпочиваю, лежу, займаю, <laughs> відпочиваю, набираюся сил перед трудовою неділею. Оце про вас. Відпочинок. Треба відпочити. Суть. Ну, знаєте, як ось кажуть, ви заслужили відпочинок, відпустку заслужили по справедливості, тобто розбито якось, можливо, знаєте, як основа вашого, чого захотілося, якесь втомлення, може, якесь мислі таке якесь неприємне, можливо, було щось у вашому житті, печалька якась печальна. І ви такі, поки себе збалансували, суть, да? Вивели все, ну, як, змогли оце, що вас тривожило, якось вирівнять, да? Якось стать як в імператрицю, тобто стать збалансовано, да? Тобто стать на ноги. І оцей перехід, оце поки вам було важко, поки ви все в цьому виходили, і потребуєте дійсно відпочинку якогось. Нема ресурсу. Ну, от мені показують, якогось немає ресурсу у вас, можливо, немає ресурсу емоційного, матеріального, і тіло, і душа якось больно. І вам треба його якось згрупірувати, щоб вийти, і вам для цього потрібно трошечки відпочити. От дійсно заслужили, просто, от як, якщо так по відчуттю, не можу сказати, що йдуть в мене картинки, нема ніяких картинок, просто таке по відчуттю, і як щитується, як відчуваю я, що ви просто заморилися, якась втома, і вам треба просто відпочити. І от в неділю ви двієчки просто відпочинете. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки.
Темна сторона. Ну, темна сторона вас або вашого життя відкриється. Да? Щось таке потаємне, те, що ви ховаєте від інших, не показуєте, скриваєте, да? Ви його, от будете його притримувати. Можливо, то темна сторона, тут ось поставлено як з ріжками, да? Темна скелети в шкафу. Оце може бути про те, що ви якось скриваєте, не розповідаєте. Також це може бути ваші ідеї якісь такі, знаєте, фантазії ваші, і ви якісь свою темну сторону свого характеру або свого життя, ви, дорогенькі мої трічки, будете якось завуалірувати, скрити, не проявити. Оце буде воно так якось старатися. А так хочеться, знаєте, як ото можуть вас вивести на оці емоції, де ви можете показати свою внутрішню. Давайте подивимося. Ну, я хочу тут темна сторона, ну, не знаю, темна сторона, тут ваш кінець колоди відлюдник, тобто ваша, я думаю, що це ваша темна сторона. Ви можете показуватися, ну, як, і такі, і благодійні, і такі, і впевнені в собі, і з грошима, да, і емоційно наповненими, да, і можете якась допомагати, співпраця з людьми, контакти з людьми. Да? А на самом деле, от ви будете якось в сотрудничестві з іншими, да, будете спілкуватися, будете на виду, але мислі, але ваші якісь потаємне, темна сторона ваша, ви все одно будете якось самі в собі. Я хочу сказати, знаєте, як будто в одиночество вдвоєм. От ви якось будете от між людьми показувати свої сторони, ну, як ті, що можна показати люди, а внутрішню сторону ховати. Оте настояще, знаєте ще, як це може програтися? Так хочеться правду сказати комусь, да, там, ну, оце так може програтися. От тримаєте в собі, щоб бачите, що людина, наприклад, ну, говорить щось там неправильно, неправду, да, там, і так хочеться її, ну, от висказати, да, от сказати наповну, але от ваше воспитання, ваш такт, ваш образ, да, ваша оця оболочка, яку вас приймають інші люди, не дозволяє вам це зробити. От ви якось прикусувати будете губу, а темна сторона буде випльоскувати наверх. <laughs> Тримати в собі буде.
Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. Що тут моїх четвірочок? Протест, да? Та який там голуб мира? От вам можуть, знаєте, ось як по цій карті, вам можуть там і показувати позитивну сторону, і об'ясняти якусь ситуацію, і до вас з миром і з любов'ю. А у вас от нет, я не согласен, не з цього. Даже якщо ви вважаєте, що це правильно, ви все одно будете протестувати. Коротше, будете мітингувати. Все вам не так, всі вам не такі, навіть якщо це золоте і прекрасне, але все одно, навіть золоте, воно якесь не таке. От ви будете все одно протестувати. Не тако, не все не так. Не так стоять, не так свистять, і не так говорять, все буде вам не так. Ну, те, що я вам кажу, довгий час могли от якось не проявляти, ми читаємо енергії, да не проявляти себе, якось бути стабільними, тримати своє оце внутрішнє, да? А тут от вам емоції перехлинять, оце, да, розбите серце, як би там, вроді все стабільно, вроді все як завжди, але є оцей емоційний стан, низ карти, оце розбите серце, все мені не подобається, ви можете маніпулювати, все не так, да? І те не те, і те не так, і може так не так, а може отак не так, по двійки пентаклів. І оце ваш цей протест, якийсь внутрішній емоційний протест ваш. От і несу по пажу кубків, несу емоції, да? Несу емоції, а емоції всі, маніпулюю емоціями, а емоції всі з розбитим серцем. Оце ваш протест. Тобто мені не подобається, мені не подобається, не все там, король пентаклів – це, ну, стабільність, це впевненість, да? Це людина, яка, ну, якої є матеріальна основа, але вам все не так. Все щось вас, ну, не... Ви будете в карті короля Пентаклів, тобто енергії короля Пентаклів, це карта людини, яка фінансово стабільна. У вас є на протязі довгого часу по рицарю Пентаклів якась стабільність, довга стабільність, да, на протязі якогось великого часу. Але навіть вважаючи, що все хорошо, ви все одно будете от маніпулювати, протестувати. Ну, Луна не в Марсі, скажімо так. От ви будете тут протест, мітингувати будете. Все буде не так. Оце про вас. Так що, дорогенькі мої четвірочки, відчуваєте, що щось таке, а поскандалить, то краще предупредіть своїх рідних, щоб вони були готові до того, що от в неділю ви готові до мітинга. І щоб вони вас восприймали, може там плакати вам якісь напишуть, будуть підхлопувати. <laughs> Я шуткую.
Такий мій прогноз, дорогенькі мої чотирочки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!